Захистити унікальну мешканку карпатських річок. Екологи попереджають про початок нересту струмкової форелі. На відміну від інших риб Івано-Франківщини, вона відкладає ікру не навесні, а восени, з жовтня по грудень. У цей час її не можна турбувати зайвим шумом. Заборонено вирубувати дерева поблизу потічків та здійснювати забір піщано-гравійної суміші. І тим паче забруднювати струмки стічними водами.
Зазвичай ця струмкова форель знаходиться там, де є водопад або перекат нижче, де спокійне місце, є заплава якась. От вони там знаходяться. Це тому, що коли вода падає зверху, вона більше в себе втягує кисню, і тому ця риба там, вода збагачена киснем, і риба там скупчується, от вона там нереститься. Але коли туди будуть попадати ці відходи деревини, значить, коли будуть там шуміти, дерева рубити, згідно правил любительського спортивного рибальства, в період нересту забороняється рубати деревину в кілометрі від цих потічків.
У період нересту форелі екологи здійснюють посилений контроль за якістю води. Крім того, наголошують, у високогір'ях Карпат є місця, де рибу заборонено ловити впродовж року. Порушникам такої норми загрожує адміністративна відповідальність. Браконьєри ризикують заплатити штраф, розмір якого залежить від кількості знищеної форелі.
Штраф там за негрубе порушення від двох мінімальних мінімумів, від 34 гривень до 10 мінімальних мінімумів, до 170 гривень за самий факт порушення правил рибальства, за самий факт ловлі. Плюс по таксах форель коштує 350 гривень поштучно. Якщо там спіймати десяток цих форелін, плюс штраф, це виходить вже біля 4 тисяч гривень.
Фахівці кажуть, згубна господарська діяльність змушує форель втікати якомога далі від людей. Тож останніми роками риба вирушає для нересту у високогірні та важкодоступні місця. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.